Всім добрий день! Мене звати Катерина, компанія corewin. Сьогодні ми з вами розглянемо функціонал API Discovery, тобто виявлення API від компанії Invicti. Цей функціонал з'явився нещодавно, буквально в цьому році. Це додатковий окремий модуль, тобто add-on, який можна додати до основних ліцензій webscanner ів Invicti та Acunetix. Цей функціонал дозволяє виявляти забуті, загублені, незадокументовані API та синхронізувати специфікації систем управління API. Давайте розглянемо цей функціонал більш детально. Ми розглянемо його на прикладі Acunetix, розділ виглядає схожим чином також і в Invicti. Перше, що ми бачимо, коли заходимо в розділ, це інвентар API. В ньому є перелік виявлених API, а також додаткова інформація, наприклад, операції, які пов'язані з цими API. Щодо способів виявлення API, то їх є всього три. Їх можна подивитися у вкладці Sources. Ми почнемо з найбільш простого. Це безшовна інтеграція з системами управління API. На даний момент доступні інтеграції з Apigee, Amazon API Gateway і MuleSoft. Це дозволяє синхронізувати специфікації API кожні 24 години. Синхронізувати на даний момент можна конкретно REST API і більш конкретно специфікації OpenAPI 3 та Swagger 2. Таким чином, цей функціонал надає видимість останніх версій специфікацій, щоб мінімізувати ризик того, що з певних причин розробники не передали відділу безпеки останні версії. Другий метод – це автоконфігурація, її можна увімкнути у розділі Sources. Рішення проводить пошук файлів специфікацій у структурі сайтів, які додані в таргети та доступні через HTTP або HTTPS. Потім воно підтягує їх у консоль, якщо специфікації відкриті і доступні без автентифікації. Такий пошук проводиться кожні 24 години і підтримується пошук конкретно REST API, так само як і з інтеграціями специфікацій формату OpenAPI 3 і Swagger 2. Таким чином, без додаткових налаштувань можна виявити деякі забуті API. Найбільш цікавий спосіб – це аналізатор мережевого трафіку. Відповідно до назви, він аналізує трафік у мережі, за допомогою чого знаходить там виклики REST API та реконструює їх в OpenAPI 3 специфікації після знаходження трьох або більше API інтерфейсів. На екрані ви зараз можете побачити схему його роботи. Зараз цей функціонал реалізований через кластер Kubernetes. Плагін аналізатора ставиться в кластер разом з веб-додатками і аналізує їх трафік. Після цього виклики API реконструюються в специфікації і передаються в інвентар Invicti або Acunetix. Можливо, на момент, коли ви переглядаєте це відео, також доступні вже інші джерела, тому звертайтеся до нас за уточненнями. Повертаючись до самого функціоналу, такий метод підходить для виявлення невідомих для відділу безпеки API і в цілому незадокументованих API. Наприклад, розробники можуть створити API, але забути його задокументувати. Таким чином, це частина поверхні атаки, яка не відслідковується і яку можуть використати зловмисники.
Підсумовуючи, перелічений функціонал надає більше видимості щодо поверхні атаки та знижує ризики. Крім того, він надає консолідацію, що дозволяє зручно управляти різними аспектами безпеки веб-додатків в одному рішенні. Якщо вас зацікавив цей функціонал і ви хотіли б його протестувати, то зв'яжіться з нами. Ми є офіційним дистриб'ютором даних рішень і допоможемо це організувати. Дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, коментувати та підписуватися. Та до зустрічі в нових відео.